О, щось зависло. І дайте вгадаю, це товариш судачок. Правильно ж гадаю? Думаю, що да. Не супер великий, але непоганий. Да. Да, друзі, це він. Це він. І саме за ним ми сюди і приїхали. Ось який, дивіться, чудовий красень. Ухух, привіт, заліковий. З'їв повністю. Привіт, судачок. Ось так, перший на сьогодні. Трошки пізніше покажу вам, де ми перебуваємо зараз, але це місце судакове, як ви вже бачите. Давайте знімемо. Взяв непогано. Взяв непогано, хоч і одинарник. Двійник я пробував, але двійник тут не дуже. М'яко кажучи, не дуже. Тому що вже 5 <laughs> обривів було. Ну давай. Ну що, вітаю вас, друзі. Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми на одному з дуже прикольних судакових місць по весні з Миколою. Сьогодні з самого ранку гоцаємо. Насправді ми тут вперше за останні дуже багато років, я, наприклад, Микола взагалі вперше. І дещо з самого ранку не змогли зорієнтуватися. Але я сподіваюся, що саме зараз буде все відбуватися так, як має відбуватися. А як має відбуватися? Ми ловимо рибу, показуємо вам, розказуємо на що і яким чином. Ну, власне, отак воно і має відбуватись. Головне, щоб риба реагувала на наші проводки, тому що зранку цього не було. Зараз зробили деякий нюанс, і я сподіваюся, що все буде. Так що не перемикайтесь, друзі, погнали ловити. Погнали ловити.
Погнали?
Ну, друзі, сьогодні буду ловити я на каламареті Прототайп 89 до 3,5 єгі, це десь 24-26 грамів. Екзіст в мене 4000 і намотаний Mosen DuraSensor 12-жильний. Супер крута жилка, раджу, але коштує вона грошей. Хоча в наш час ніщо гарне не може коштувати 2 копійки.
У якості приманки ось, будь ласка, Віпо 2,8 дюйма і на волівському вольфрамчику. Але вага його дуже-дуже цікава. В принципі, ловимо ми в місці, де можна сміливо кидати на 9 метрів, на 10 метрів і при цьому намагатись ловити судака там. Але його там нема. Він підходить під берег для того, по ходу п'єси, щоб похарчуватись, адже під берегом у нас зараз прогрівається водичка дуже швидко і багато дрібної риби білої саме тут і крутиться. Ну і, власне, судак потрошку, потрошку вже підходить під берег для того, щоб поїсти перед своїм нерестом, адже нерест у нього буде незабаром. Ну і ми тут з нашими приманками, які теж імітують піявку, якогось мальочка, щось живе, будемо намагатись ловити цього судака. Цікава, друзі, місцинка. Це затока Дніпра, доволі глибока. І, в принципі, тут ну, рибка є. Рибка є і рибка є різна. З самого ранку дуже багато часу ми з Миколою витратили на, ну, скажімо, пошук контакту з судаком. Я почав ловити на грамів 14, потім змінив на 8, потім на 10 і нічого не принесло результату. Взагалі нічого. Окрім того судака, якого я зловив найпершим з самого початку риболовлі. Але я думав, зараз накосимо їх, йоханий бабай. А зовсім це не так. Так, вже Максілт треба на ролик жилковкладача змінити змазку дайвовську магнітну, тому що вже трошечки шуршить, він мені не подобається. Змінив вагу, поставив 7 грамів. 7 грамів. Малесенька вага на доволі, ну, таку суттєву глибину. Це майже повний антипод того, як я ловив також разом з Миколою у нас в Києві. У нас в Києві двіжуха наступна. Ми ловили з ями, і там треба було перевантаження судаку. І на цьому перевантаженні якраз він дуже-дуже непогано клював. Він підбирав з дна, і все було чітко. Тут такої двіжухи нема. Тут перевантаження не працює, навпаки, недовантаження. Невеличка вага, і щоб приманочка плавнісінько, плавнісінько, можна сказати, летіла над самим дном. Ну, так і ловимо.
Погода шикарна. Сьогодні вітер такий помірний і не сильно нам заважає, а подекуди взагалі його нема. Такий він. Є пориви, нема поривів. Одним словом, дуже-дуже комфортно, тепленько, сонечко, ну те, що треба. Залишилось лише ловити рибу, чим ми і займаємось. Микола пішов трошечки правіше, я лишаюся тут. Дочекався, йоханий ти бабай, нарешті покльовки. Проходив стільки, що йоханий бабай. Без неї, без моєї золотої. І нарешті є. Нарешті є. Чітка дзвінка в руку, як треба. О, і гарний, гарний заліковий судак. О, гарний, друзі, заліковий судак. Зверніть увагу, гарний заліковий судак був вже кимось їдений. Отак. Взяв повністю. Гарна покльовочка. Віпарік на базі. Отак. Отак, друзі. Повертаються, друзі, журавлі, дивіться. Повертаються. Восени на Десні ми їх проводжали. І так сумно на душі було. А зараз ось, будь ласка, летять додому. О, друзі, дочекався я ще одної покльовки. О, судака зараз дістаю. Легенечко сів. Легенько сів. Ой, такий наче непоганий зовсім. Да, зовсім непоганий. Ух ти, який красень. Давай на базу. Опа!
Хе-хе-хе. Дивіться, друзі, який красень. Подивіться, який. У-у-у, така півторушка, майже двушка. Чудовий, просто кайф. Офігеть можна. І дуже-дуже м'якенько взяв. Власне, всі наші розклади, які ми робили, вони не дарма. Дивіться. Бачите? Повністю в роті. Повністю в роті приманочка. Обережно, обережно, обережно. Дуже м'якенько взяв. Прям супер м'яко. Ну, так і треба, значить. О! Чудовий розмір. О, бачите, друзі? Бачите, як воно відбувається? Хотів зловити судачка і вийшло. Так, що там у нас якась щепа? Давай, виходь з щепи. Чи що це таке? Да, чепа. Вийшов з щепи. І будемо продовжувати проводочку. Чи не будемо? Да, трошечки ролик шуршить, бляха-муха. Неприємний такий звукан. Особливо враховуючи те, що це екзіст, і від нього тільки круті звукани мають бути, такі плавнісінькі, такий лагідний шурхіт. Судачок на базі у нас, і це чудово. Питання численність цієї зграйки. Я так розумію, що він тут зграйкою зайшов. Адже першого я тільки зловив. І ось вам одразу другий. Але бере дуже-дуже мляво. М'якенька така проводка йому потрібна, що просто піпець. Насправді хочу вам сказати, друзі, що подібна проводка йому потрібна ну, і взимку, і от зараз навесні, в принципі, ну, по низькій воді. Але, я думав, що на Дніпрі робимо ми м'яку проводку. Тут треба робити ще м'якіше, тому що більш агресивніша проводка, ну, його відлякує, він просто не клює. Треба, по-перше, щоб вона була повільна, а по-друге, щоб вантаж був невеличкий.
Тому що якщо використовувати великий монтаж, то ми будемо вигравати, звісно, в закиді, а от в подачі приманки будемо програвати. Ми не зможемо подати так, щоб він красивенько, м'якенько сів. Ось такий у нас примхливий хлопчик-судачок. Є! Микола! Опа! Хто це в нас? Це в нас Судакевич. Ще один. На суперв'ялій проводці, на такій в'ялій, що просто йоханий бабай, друзі. Як він паскудно бере. Бере так паскудно, що просто піпець. О, і сам на берег ще й вибігає. О, бачите який. Бачите, не супер великий, але тим не менш був. Ось він, ось він, друзі, ось він красень. Все ми робимо так, друзі. Все ми правильно робимо. Змінили вагу на меншу і дістаємо судака. Ну давай, цей пливе додому. Давай. Що вам і сказати, коли довго нема результату і ти знаходиш якусь штуку, яка цей результат дає, це неймовірні відчуття. Ти розумієш, що в скарбничку досвіду ще додалося, і цей досвід знадобиться наступним разом, або наступним роком, або через рік, але знадобиться неодмінно. Тому, друзі, експериментуйте і завжди намагайтесь зрозуміти характер поведінки риби. От як тільки зрозумієте, одразу будуть результати. На жаль, нам це вдалося сьогодні трошечки пізніше, ніж ми хотіли б. Але вдалося. Змінили, друзі, місце, там перестало клювати. Зараз перевіримо, що у нас є тут. Тут дещо інший трошки рельєф. Тут ще більш мілко.
І тут, можливо, буде клювати з викиду. Ну, власне, має все бути. Поставив зараз сімочку, але якщо з викиду, то спробую поставити трошки більше, може там якусь десятку, дванашку. Поки зараз перевірю сімкою прибережні зони. І будемо дивитися, що з цього вийде. Я щиро сподіваюся, що вдасться зловити. Ми можемо робити таку черепашину проводку, що просто піпець. А судак може не клювати не тому, що йому вона не подобається, а тому, що просто-напросто його нема в місці лову. Да, тут же під берегом такий відвертий мілячок. Зараз ліворуч кілька разів і буду більш велику вагу ставити. Опа, як сімка летить чудово. Просто чудово. Я, до речі, друзі, вперше ловлю на 12 жилку, і тому спостереження відносно 12 жилки я вважаю, ну, власне, сам для себе, їх об'єктивними. І можу вам сказати, що навіть в порівнянні з восьмижилкою виліт набагато, набагато більш далекий.
A little later.
Тут теж непогане місце. З викиду можна розраховувати на покльовку. Там така ямочка, потім різка бровка і вже міляка ближче до берега йде. О, треба далекий закид тут виконувати і, в принципі, такий перспективний містечок. Але от пройшли ми, мабуть, метрів 60 і покльовок не було. А з самого ранку і потім, коли повернулись на перше місце, де були в нас судаки, там одразу покльовки. Це означає, що в принципі можна розраховувати на підхід. От з підходу взяти рибку. Якщо вона в місці є, то має вона клюнути одразу або не клюнути взагалі.
Ще декілька закидів і піду вище, ліворуч. Ліворуч. О, туди його. Десятку я вже поставив, бо сімки малувато. Мілина продовжується з берега на достатньо серйозній відстані. Метрів 20 з берега така суттєва мілина. Ну давай, судак, ну давай. Уже скоро їхати нам треба, блін. Як я не люблю, коли на мене тиснуть часові обмеження. Коли треба вкластись, там якийсь, коротше, дедлайн, або коли треба їхати там в певній годині, і ти не встигаєш, іначе все добре, але все одно ти щось десь не встигаєш. Коротше, таке паскудне відчуття. Думаю, що кожен з вас, друзі, його колись відчував. Да, друзі, кровопився цей судак. Це, мабуть, що така риболовля нервова. Одна з нервових риболовель за цей рік. Адже він є і, ну, він проявляє себе, він клює. Треба за ним погоцати. І тут такі інколи сумніви закрадаються, чи є він в місці, чи щось ти неправильно робиш. Коли, наприклад, ми ловимо на Дніпрі, умовно, на наших місцях, то зрозуміло, що він коли не клює, його там просто нема. Треба чекати, коли вода підійметься або щось інше, або навпаки впаде. А тут ти ловиш і не знаєш, чи є він, чи нема. Ну, фоново він є, він може бути <laughs> будь-де. Але починаєш сумніватися в своїх діях, чи правильно ти все робиш, чи він не клює, тому що ти щось неправильно робиш, чи він не клює, тому що його просто нема. Ну і, власне, тут треба вже знаходити спільну мову самому з собою і аналізувати, що ми робимо правильно, а що неправильно. От, наприклад, можна сказати, що йому тут треба недовантаження, це 100%. Ми це вже зрозуміли. Ну і, мабуть, будемо їхати на те місце, куди ми недовантаження можемо докинути. Тому що тут треба кидати здалеку, а здалеку щось нічого не клює. Ми тут вже достатньо багато часу витратили, тому не будемо його марнувати і далі. Вимотую і погнали.
Опа! Підсів! Повернулись ми на те саме місце і підсів судачок. Чи це окунь? Хто це? Це судачок. Судачок дрібненький, друзі. Подивіться. Дуже, дуже такий дрібненький, але тим не менш клюнув. Я вже зробив вагу ще менше, я поставив 5 грамів. От такий. Ну, з одного боку круто, з одного боку гарно те, що ми знайшли підхід до нього, а погано, що часу лишається все менше і менше. Але будемо його проводити максимально раціонально. Погнав судачок додому, бачите, також його хтось вже вхопив. Давай додому, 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 додому. Дім там. Отак, да, все. Пливи додому, а ми будемо доловлювати. Цікава, друзі, риболовля сьогодні. Давно я такої не пригадаю. Останній раз, коли непогані судаки клювали на дуже невелику вагу, коли вони потребували саме невеликої ваги, це був 2010 рік. Якщо хтось з вас пам'ятає, тоді була катастрофа екологічна, дуже різко і багато скинули води на Київському водосховищі і кригою притиснуло рибу. Багато дуже риби загинуло, але багато риби і втекло в Дніпро, тому що одну створку, ну, опустили повністю. І вода разом з рибою попадала в Дніпро. І судаків зграя численна зайшла в обвідний канал, і там була просто, просто шикарна роздача. Там я і зловив свого найбільшого в житті судака 9200. От, на невеличку вагу. Я поставив гачок такий, який розгинається на зачепах, тому що обірвали сьогодні з Миколою стільки, що прям жах, не хочеться більше обривати. А 12-жилка, вона витримує просто шалені навантаження, ну, враховуючи діаметр 0,6. От, і можна сміливо декой сінгл 32 двушку розгинати прям, ну, легко.
Я і звідси судачка дістав. Може зараз за 10 хвилин до кінця сьогоднішньої риболовлі він також клюне. Або його коріш. Або мамка коріша. Або дід. Це було б взагалі шикарно. Завершити риболовлю на гарній рибі. У мене, до речі, таке було, але ну, зрозуміло, що дуже рідко. Давайте, друзі, вже будемо підводити підсумки, поки я ловлю, поговоримо з вами. Судак вже трошки збирається нереститись, тому заходить в затоки і інколи заходить досить численними зграями. Харчується переважно він дрібними рибками і усілякими піявонами, які перебувають, як я вам вже казав сьогодні, на досить мілкій акваторії. Тому що на мілині швидко прогрівається водичка і вся рибка туди пливе і починає рости водорості, а водорості процесом фотосинтезу виробляють кисень. Коротше, там дуже-дуже-дуже-дуже круто. І окунь кажу, <laughs> окунь, і судак іде туди, де круто, для того, щоб під'їсти. Єдине що, окрім того, що ми знаємо, що на мілині є судак, необхідно от правильну подачу зробити, коли він виходить саме на мілину. А правильна подача – це завжди менша вага. Меншу вагу ставимо і обережні такі ледь-ледь-ледь ідучі проводочки можуть спокусити судачка нашого. І що ще помітив я, ну і власне товариші також підказали, які ловлять тут, от, що об'ємна приманка, там більше 3 дюймів, ну взагалі не канає. В принципі, можна зрозуміти чому. Так само, як і у окуня. У судака зараз забите чревце ікрою і нема куди пхати велику рибку, велику якусь їжу. Так що все має бути маленьке. Ну і, власне, на маленькі приманки можуть клюнути дуже-дуже немаленькі судаки. Друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Он Микола каже, треба їхати додому. Ну, треба так треба. Треба так треба, що ж поробиш. Справи – це святе.
Риболовля сьогодні була така нелегка і дуже повчальна. Недовантаження сьогодні вирішувало долю покльовок і долю витягнутих риб. Саме недовантаження сьогодні в фаворі, і тільки на нього були покльовки. На перевантаження, ну, жодної, прям жодної. Ось така історія. І в принципі, зараз тенденція буде такою, мабуть, ну, найближчі тижні два, аж поки водичка не буде підійматись. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Я думаю, що ми з Миколою заслужили її. Ну і якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть just now. З вами був Володимир Vorotniak, Микола. До зустрічі тут.